Хто за нами слідкує, той знає, що ми розпочали стройку. І предыдущі відео були, де я стояв на тому фундаменті, і цього фундамента ще не було. На тому фундаменті другому вже, бачите, женеться другий, перший поверх, вже пів його вже хлопці положили газоблок, і тут вже залятий повністю фундамент під другий будинок. Тут буде на ньому 20 квартир, на тому 20 і на цьому 20. Квартири будуть від 30 35 і 55 квадратних метрів. Локація — це Білогородка під Києвом, хто знає, Білий шоколад і Сільпо. Ми буквально в 10 хвилинах ходьби пішки до цієї локації. Там маршрутки йдуть на Київ, і ви можете спокійно там 10-15 хвилин, і ви будете вже в місті Київ. 600 доларів до 600 доларів плюс-мінус в нас вже буде виставлятися ціна за квадратний метр. Документи вже в нас майже готові, і ми можемо вже розпочинати продажі. Кому цікаво за недорого купити жилье під Києвом в новострої своє, зі своїм двориком, своїм септиком, скважини ми вже зараз будемо бити. Електричество по 7 кВт буде на кожен будиночок. І телефонуйте мені.